Вітаємо вас в студії «Розмарин», де ми буквально вирішуємо ваш біль. Наша релігія – це здоровий рух. Наші інструменти – це гантелі та фізіоапаратура. Наша місія – повертати вас швидко до активного життя без обмежень. Якщо вас турбує біль, втома або наслідки травми, то ми знаємо, як вам допомогти. В нашому арсеналі сучасні доказові методики та інструменти фізичної терапії. Якісний масаж – це допоміжний інструмент на шляху до відновлення, який не завжди легкий і прямий. Масаж допомагає швидше відновитись від занять, втоми і для зняття психоемоційної напруги. Адже кожен заслуговує на відпочинок. Іноді біль настільки сильний, що доводиться взяти в руки такий інструмент, як суха голка. Він допомагає зняти тригерні точки тут і зараз, і результат ми бачимо миттєво.